восьме марта – це як жінка і весна, невід'ємна частина.
З дівчатками соберемося, посидимо чуть-чуть.
Відзначаю, поздравляю жінок.
Будемо поздравляти своїх рідних, мати, бабусь, ріднесеньких всіх.
Що це свято весни, це свято всіх жінок. Радість і краса, як оці всі квіти, і жінки повинні бути завжди щасливими.
Життя продовжується, тому і свята теж продовжуються.
Завжди буде на часі підтримувати один одного, дарувати подарунки.
Це свято боротьби за права жінок, і це завжди буде актуально, було актуально, є актуально, навіть під час війни, я думаю.
Без поняття.
Ні, без поняття.
Ну так вони і завели це, це свято жіноче.
Це комуністки з Німеччини, здається.
Питання трудне. Надіюсь, вулиця.
Це відомі феміністки, які заснували це свято.